Дякую. Сьогодні пакети такі попалися в Лідл. Цей п'ять і два кілограми, це чотири сімсот тридцять. Зараз розкладу. Ось що вийшло з цього пакета чотири сімсот. І ось цей пакет п'ять двісті. Трошки тверденькі. Лимони офігезні. Ось зараз уже дев'ять, а уже вони стоять. Зараз десять годин. Ось така поличка на вході. Тут і хліб є тридцять відсотків, багети. І ось пакети різні.